Доброго дня, шановні! Перед вами блогерша, яка піариться на війні, яка в Тіктоці заробляє шалені гроші, яка, не знаючи війни, пише про війну, яка спустилася до рівнів матюхається, ну і так далі. Слухайте, хотіла звалити по-тихому з Тіктоку, ну, думаю, не вийде, треба ж таки сказати своє останнє слово, щоб люди, які писали таку херню в коментарях, трошки задумалися. Так от, в Тіктоці за 3 роки повномасштабного вторгнення я заробила отаку дулю. Ні копійки, взагалі. <laughs> Тому що треба 100 тисяч підписчиків, щоб почати щось заробляти і знімати якусь рекламу. Ви бачили в моєму аккаунті якусь рекламу? Ні. Вона пише про війну, але навіть і не нюхала, що це таке війна. Я не була на війні, я не була на передку. Але я спілкувалася з військовими, яких, до речі, вже дуже багато немає, і писала про те, що вони мені розповідали з перших джерел. Що я уподобляюсь до Москви. Ну, іноді просто немає в мене слів, і в мене тоді одні мати. Ну, так виходило, вибачайте. Так що Горгона сходить з дистанції, зустрічайте нових блогерів, нових зірок. Я в зірки не планувала, не намічала, і воно мені нахрен не надо. Так що усім мирного неба, скорішої перемоги. Хлопці, дівчата ЗСУ, великий вам уклін низький і дякую. Все буде все одно Україна.